На огляді додаткова LED фара з лінзами, 12 лінз, фара 96 Вт, працює від 10 до 30 вольт, має якісні лінзи, правильно фокусують світло, світло чітке та рівне. Також у фари два режими світла, ближнє, дальнє, дуже яскраве світло. Виконана з якісного алюмінієвого сплаву, розмір приблизно 40 см. Ось так виглядає фарка. Якісне акрилове скло, фара не боїться вологи та пилу. Кабель ось так виглядає. В комплекті кріплення. Зараз покажу, як світить.
Так світить фарка в режимі ближнє світло в дощ. Ось так світить в режимі дальнє світло. Дуже яскрава фарка, чітка лінія світла. Дуже добре світло.